Вітаю на уроці, любі малята! Сьогодні у нас особливий урок. Ми вирушимо у подорож на нашому казковому паровозику. Ми поїдемо до лісу, де лісові мешканці святкують День лісу. Але щоб потрапити на святкову галявину, ми маємо допомогти паровозику зібрати всіх друзів тварин із числових станцій.
Я веселий паровозик, чух-чух-чух-чух-чух. Я по рейковій дорозі їду, мчу, лечу. Паровозик зупинився, стоп, стоп, зупинись. І вагончик причепився, стук-стук, причепись. Ти вагончик, ти мій найкращий друг, як чудово навкруг. Разом їдемо вперед, чух-чух-чух-чух-чух.
Ось наша перша станція, число один. Тут живе ведмедик. Щоб утворити число два, треба число один збільшити на один або до одного додати один. один додати один дорівнює два. Наступне число два.
Я веселий паровозик, чух-чух-чух-чух-чух. Я по рейковій дорозі їду, мчу, лечу. Паровозик зупинився, стоп, стоп, зупинись. І вагончик причепився, стук-стук, причепись. Ти вагончик, ти мій найкращий друг, як чудово навкруг. Разом їдемо вперед, чух-чух-чух-чух-чух.
На другій станції нас чекає зайчик. Щоб утворити число три, треба число два збільшити на один або до двох додати один. два додати один дорівнює три. Наступне число три.
Я веселий паровозик, чух-чух-чух-чух-чух. Я по рейковій дорозі їду, мчу, лечу. Паровозик зупинився, стоп, стоп, зупинись. І вагончик причепився, стук-стук, причепись. Ти вагончик, ти мій найкращий друг, як чудово навкруг. Разом їдемо вперед, чух-чух-чух-чух-чух.
На третій станції нас зустрічає білочка. Щоб утворити число чотири, треба число три збільшити на один або до трьох додати один. три додати один дорівнює чотири. Наступне число чотири.
Я веселий паровозик, чух-чух-чух-чух-чух. Я по рейковій дорозі їду, мчу, лечу. Паровозик зупинився, стоп, стоп, зупинись. І вагончик причепився, стук, стук, причепись. Ти вагончик, ти мій найкращий друг, як чудово навкруг. Разом їдемо вперед, чух-чух-чух-чух-чух.
Четверта станція – це станція лисички. Вона теж приєдналася до друзів. Рухаємося числовим відрізком далі. Щоб утворити число п'ять, треба число чотири збільшити на один або до чотирьох додати один. чотири додати один дорівнює п'ять. Наступне число п'ять.
Я веселий паровозик, чух-чух-чух-чух-чух. Я по рейковій дорозі їду, мчу, лечу. Паровозик зупинився, стоп, стоп, зупинись. І вагончик причепився, стоп, стоп, причепись. Ти вагончик, ти мій найкращий друг, як чудово навкруг. Разом їдемо вперед, чух-чух-чух-чух-чух.
На п'ятій станції нас чекає вовк. Він із задоволенням приєднався до звірів. Ми проїхали п'ять числових станцій і зібрали всіх тварин. Наступною буде шоста станція – святкова галявина. Щоб дістатися туди, треба зробити один крок праворуч. Щоб утворити число шість, треба число п'ять збільшити на один або до п'яти додати один. п'ять додати один дорівнює шість. Подивіться, де на числовому відрізку знаходиться число шість. Воно є сусідом числа п'ять. Число шість на один більше, ніж число п'ять. Воно знаходиться від нього праворуч. На які дві частини можна розкласти число шість? шість – це один і п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять і один. Число шість можна розкласти і на три частини. шість – це два додати один додати три, чотири додати один додати один, два додати два додати два.
Розгляньте цифру шість. На що вона схожа? Цифра шість немов замок. Знизу круг, вгорі гачок.
Від верхньої третини правої сторони клітинки лівий півовал майже до середини клітинки, малий правий овал.
Складемо за малюнком рівність. Одна квочка та п'ять курчат утворюють ціле. один додати п'ять дорівнює шість. Переставимо місцями числа у рівності. Результат не змінився. п'ять додати один дорівнює шість. Віднімемо від цілого перше число. шість мінус один дорівнює п'ять. Віднімемо друге число від цілого. шість мінус п'ять дорівнює один. Складіть самостійно усі можливі рівності за другим малюнком. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Три зайця і три моркви утворюють ціле. три додати три дорівнює шість. Переставимо місцями частини. три додати три дорівнює шість. Віднімемо від цілого перше число. шість мінус три дорівнює три. Віднімемо від цілого друге число. шість мінус три дорівнює три. Зверніть увагу, обидві частини рівні. Тому перші дві і останні дві рівності однакові. На цьому все. Дякую за увагу. Мирного неба. До нових зустрічей!
Я веселий паровозик, чух-чух-чух-чух-чух. Я по рейковій дорозі їду, мчу, лечу. Паровозик зупинився, стоп, стоп, зупинись. І вагончик причепився, стук-стук, причепись. Ти вагончик, ти мій найкращий друг, як чудово навкруг. Разом їдемо вперед, чух-чух-чух-чух-чух. Чух-чух-чух-чух-чух.
Підписуйтесь, щоб бути першими, хто дізнається про всі наші новинки.